Тетріс?
Тетріс.
Тетріс?
Тетріс.
Тетріс.
Це ідеальна гра.
Тетріс з 31 березня.
Це була найкрасивіша річ у світі. Я зіграв лише 5 хвилин, проте досі бачу у снах падаючі фігури.
Засновано на реальних подіях.
Це поезія, мистецтво та математика, що працюють в чарівній синхронності. Це ідеальна гра. Тетріс?
Тетріс.
Тетріс?
Тетріс.
Тетріс. Не розумію.
Оригінальний серіал Apple.
Комбінація тетра з грецької 4 та тенісу.
Тенісу?
Російський винахідник любить теніс. Знизу та догори.
Гра не тільки викликає звичку, вона не полишає вас. Це єдиний шанс на життя.
Генк, ти один з десятка людей, які бачили те, що перед тобою. Це називається Game Boy.
Запишіть на нього тетріс.
А права зможеш отримати?
Цього березня.
Права у Радянського Союзу всесвітні. Просто не буде. Я поїду до Москви.
Ти збираєшся в країну, що досі вважає Америку своїм головним ворогом.
Добренько.
Точно спершу не хочеш поговорити з дружиною?
Піонери завжди виграють.
Та не буквально ж.
Слухай, ти хоч колись чула таку тишу в нашій квартирі?
Це винахідник Тетрісу.
Ваша гра геніальна. Я зроблю вас мільйонером.
Містере Роджерс, ви колись вели перемовини з совєтами?
Ми приїхали за Тетрісом.
Ви усі тут лише заради грошей.
Що, що? Я не знаю російської.
Найвпливовіші люди в комуністичній партії слідкують за вами і вашою родиною.
Ви знаєте, де ваш чоловік?
Якого біса тут коїться?
Світ змінюється. Та Радянський Союз не лишиться осторонь.
Хочете грати з дорослими хлопцями? Так працює цей світ.
Де мої гроші?
Це божевілля!
Ми вас не захистимо.
Іноді треба забути про правила. Хутко, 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 хутко!
Гра, від якої не відірватися.
Це злочин.
Історія, яку не вигадати.
Радянський Союз розпадеться.
Терон Еджертон.
Вони брешуть, усі брешуть.
Лети додому!
Кавалерія на підході.
У нас нема часу. В мене є план. О, Олексій, Олексій! О, та оближ ти знов на найцікавішому.
Тетріс.
Непогано.
З 31 березня.